Грудень дві тисячі дванадцятого року. Місто Кривий Ріг. У нічному клубі виникла сварка, зчинилася жорстока бійка. У результаті один з чоловіків став інвалідом. За нанесення тяжких тілесних ушкоджень розшукується Олександр Бублій. Скоївши злочин, він утік і досі переховується серед нас. Бублій Олександр Олександрович, уродженець міста Ізюм Харківської області, тридцять п'ять років, на зріст сто дев'яносто п'ять сантиметрів, худорлявий, волосся біляве коротке, очі блакитні, обличчя овальне. Бублій особливо жорстокий, неврівноважений, зухвалий і дуже небезпечний для нас з вами. Якщо ви знаєте, де зараз Олександр Бублій, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії Т В нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.